Оп, такі ферма. На жаль, покрасили в червоне, але не зелене. Ми це виправимо. І подивимося на цю смакоту. Ух. Так, чому ми купили? Тому що плануємо виїжджати на всякі благодійні заходи або просто виїжджати на вулицю, кормити наших людей смачненькою шаурмою, шашличком, м'ясом з барбекю, з таких смокерів. Також у нас готується ще один класний проект по Форду, який ми вам згодом також обов'язково розповімо і все покажемо. Пахне то як. Що, шикардос, готуємо чергову партію для наших улюблених клієнтів. Хі, сидіть. А ну покажи, який ти розумний. О, молодець. Сидь, сидеть, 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 сидеть. Дай лапу. Не, дай другу. Ой, мой собака розумна.